Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Павло Глазовий, "Заморський гість". Приїхав гість із-за морів, наївся борщу з пампушками. "Ой, — каже, — як у вас тут гарно, як чудно. Слухайте, браття, у вас корови молоко дають, а у нас в банках пудинг. Що ж то за країна така?" — сказав, ковтнувши хліба шматок. "А де росте ваш український борщ? На дереві чи в полі?"